Сьогодні ми практикуватимемо медитацію прийняття себе. Ця практика допоможе вам дослідити свої емоції та думки без осуду, вийти в позицію спостерігача і прийняти свій досвід таким, як він є. Згідно Мілтону Еріксону, відомому психотерапевту, кожна людина в кожен момент часу діє найкращим чином, виходячи із тих ресурсів і знань, які вона має. Тож сядьте зручно, знайдіть спокійне місце і почнемо. Закрийте очі і зосередьтеся на своєму диханні. Зробіть декілька глибоких вдихів через ніс і видихів через рот. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, як ваші плечі опускаються із кожним видихом. Вам не потрібно змінювати ритм дихання. Просто спостерігайте, як воно відбувається. Тепер уявіть, що ваше дихання – це якір, який тримає вас у теперішньому моменті. Дозвольте своїй увазі сканувати тіло. Почніть із верхівки голови, повільно рухаючись до шиї, плечей, грудей, рук. Спостерігайте за будь-якими відчуттями в тілі, напругою, теплом чи прохолодою. Просто помічайте їх, не оцінюючи.
Тепер зверніть увагу на свої думки. Уявіть, що ваші думки – це хмари, які пливуть небом. Вони приходять і йдуть, а ви спостерігач. Ви не є ваші думки. Ви не є ваші емоції. Ви лише спостерігаєте за ними, як за пейзажем за вікном. А тепер згадайте ситуацію, яка принесла вам дискомфорт або відчуття провини. Це може бути невелика помилка, складна розмова чи щось, за що ви себе критикували. Відчуйте, які емоції з'являються. Можливо, це якісь тілесні прояви, напруга, тиснення у грудях чи будь-що. Можливо, ви можете усвідомити і назвати цю емоцію. Це може бути сором, тривога, гнів чи сум. Дозвольте цим емоціям бути такими, як вони є. А вони не погані і не хороші. Вони просто є. Зверніть увагу, чи виникає у вас бажання критикувати себе за цю ситуацію. Можливо, ви думаєте, я міг зробити краще. Чому я це сказав? Це було неправильно. Тощо. Помітьте ці думки.
А тепер згадайте, що кожна людина, зокрема і ви, діє найкращим чином, виходячи з того, що вона знає і вміє у даний момент. Ваша реакція, ваші слова чи вчинки були найкращими з можливих у тих обставинах. Відчуйте, як ви спостерігаєте за цією ситуацією збоку, без осуду. Ви вже не всередині цієї ситуації, а ви спостерігач, ви свідок. Ви згадуєте про цю ситуацію як про частину свого досвіду. Тепер перенесіть увагу на себе. Знов відчуйте, як ви дихаєте, як ви сидите тут і зараз, у цьому моменті. Скажіть собі подумки: я приймаю себе таким, який я є. Повторіть: я приймаю свої емоції. Я приймаю свої думки. Я приймаю свій досвід. Уявіть, що ви огортаєте себе теплом і співчуттям, ніби розмовляєте з найкращим другом, якого хочете підтримати. Згадайте, що ваше «я» набагато більше за окремі емоції чи ситуації. Ви цілісна людина, яка росте і вчиться щодня. І навіть в складних моментах ви робите все можливе, щоб рухатися уперед. А тепер зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. І давайте разом глибокий вдих. Наповнюйте легені максимально і повний, і до кінця видих. І ще один глибокий вдих. І з видихом відпускайте напругу і почуття провини.
Відчувайте, як прийняття огортає вас, створюючи простір для спокою та легкості. І ще побудьте в цьому стані внутрішньої уваги до себе, у спостереженні за своїм диханням без осуду. І коли будете готові, повільно відкривайте очі і знову усвідомте все навколо. Дякую, що ви виділили час до цієї практики. Пам'ятайте, прийняття себе – це не просто про те, щоб бути ідеальним, а це про те, щоб дбайливо ставитися до себе і свого досвіду. Якщо ви захочете, ви можете повернутися до цієї медитації в будь-який момент, коли відчуєте потребу. Бережіть себе.